Доброго дня! Сьогодні вирішив вам засняти коротеньке відео, як працює маслопрес МП-50 на насінні коноплі. Як ви бачите, олійка тече у нас зелена, тому що це відповідно насіння коноплі. Перед цим прес необхідно гарно прогріти, тому що насіння воно більш сухе, ніж на соняшнику. Взагалі купували його для соняшника, але вирішили, друзі порекомендували. Зараз хочу зробити замір його продуктивності, тому що на соняшнику я знаю яка, а на коноплі ще не використовував. Я вже попередньо відтарував собі кілограм насіння, підготував відповідно мірний стакан і зараз будемо з вами одразу заміряти. Зараз ця частинка дойде, щоб було більш точно. Ну, я думаю, можна. Так, тут кілограм, нагадую, мірний стакан у нас є. І, як то кажуть, поїхали. Іноді застряє, тому що насіння мілке, але побагато його теж кидати не потрібно. Тому що, повторюсь, воно більш сухе йде, ніж насіння соняшника. Відповідно, олійних масел в ньому менше.
Як ми бачимо, бункер пустий. Всього у нас вийшло орієнтовно грам 150. Як на мене, це досить і досить непоганий результат. Так, давайте ми продовжимо.